Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Вчора прочитав цікавий допис у Фейсбуці, який, звичайно ж, розповсюджують наші вороги, вороги нашої нації. Ну і, звичайно, не без того будуть підхоплювати і наші недоумки. Так. Нібито пише один з воїнів, який воює на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року, і який нібито стверджує, слухайте, що нині це вже не та Україна, за яку він пішов воювати. Вона вся просякла корупцією, в ній не сповідуються права людини. Тому, от зверніть увагу, оце головне, головна теза, тому він і всі інші воїни після війни планують, знаєте, що вони планують? Покинути Україну з родинами. Тому що, бачите, тут корупція, тут права людини, так, <laughs> не виконуються і все таке. Ну, вдумайтесь, ви тільки чуєте оце все. А кому оці так звані воїни хочуть чи збираються залишити Україну? Кому? Це головне питання. Ось у цьому всьому <laughs> кардібалеті. Так. Нормальна логіка. Я вам ще хочу нагадати, що те, що, те все, що не має формальної логіки, є маразмом за давніми греками. Так от, нормальна логіка полягає в тому, що щоб повернути, повернувшись з війни, воїни знищили корупцію і побудували українську Україну. Не кинули її, так, ну, так виникає. Так. Вони таке питання, кому вони збираються залишити, ніби ці воїни? Кому вони Україну збираються залишити?
Вони, за логікою речей, мають повернутися з війни після встановлення миру, створити патріотичні партії, сформувати українську владу в Україні, а не їхати кудись, залишаючи невідомо кому, ну, думаю, відомо кому, у кого більше однієї звивини, кому залишать Україну. Так. <laughs> Ну, це ж очевидно, так? Чи ні? У мене виникає просте запитання. Ну, не знаю, може, і у вас воно виникає. Хтось в Україні вже зараз боїться повернення українських воїнів з фронту додому. Це вже просто паніка якась у цих людей, які придумують отакі схеми. Отже, оці е, вже заклики просто. Тож людина, якщо не думає так, то вона так, о, бачите, написали ж, та бачите, ну хто ж це ж написав, то ж, напевно, людина розумна. Так, розумна, але для себе. Не для вас вона розумна. Отже, з'являються заклики до наших воїнів після війни виїжджати з України. Та не просто, а з родинами. З родинами. Я думаю, що навіть будуть е, створені організації, які будуть сприяти виїзду тих, які пройшли війну, так, з України. Ну, <laughs> ну хто це, ну, ці дописи готує? Ви думаєте, що це все випадково? Та ні. Це все цілеспрямована акція. Так. Замість того, щоб навести порядок у власному домі після повернення з війни, так, пропонується виїжджати з України з родинами. <laughs> Кажуть, говоря по-русски, як здрасті. Якого? Якого біса? Кому ви її збираєте залишити, цю Україну, якщо вдуматься в оце все? <laughs> Тим, які будуть її грабувати і далі, і вивозити гроші всяким там Міндічам, <laughs> Цукерманам, хто там всякі, Рабіновичі, хто там ще є. Ну, ті, які втекли з України із грошима ж, мабуть, же ж не просто так. І ви вважаєте, що це, ця корупція, її хтось буде замість вас <laughs> Ліквідовувати в Україні. Ну, це фантастика. Ви ж розумієте, що це все дії московських спецслужб, а також внутрішніх ворогів у Україні, які пропонують, вони ж бояться, що люди, ті, які дивилися смерті в очі, ті, які зі зброєю в руках воювали проти ворогів, то вони повернуться і почнуть війну проти внутрішніх ворогів, яких? Корупціонерів, бандитів і так далі, і тому подібне. Ну, ми ж бачимо, що НАБУ з кожним днем розкриває, це ж тільки вершина оцього айсберга розкриває. А що там робиться насправді, які масштаби корупції? І пропонується так, я думаю, що будуть навіть ці корупціонери виділять вам гроші, шановні герої нашої війни, виділять так великі гроші для того, щоб ви разом з родинами покинули Україну. А вони не покинуть, ні їх поганою мітлою не виженуть звідси, чи хорошою мітлою. Тому що вони тут присмокталися до м, нашого тіла українського, і ссуть з нього кров, всі ці кровосісі, так, <laughs> які просто мріють повернутися назад сюди. Всякі там Азірови, Януковичі і так далі, і тому подібне. Медведчук дуже хотів би тут, щоб ви виїхали, а він приїхав на ваше місце. Ну, я пояснюю елемент, елементарні речі просто. Я просто побачив оце, що з'явилося, це ж одна з перших ластівок. Далі це буде наростати, наростати, наростати. Ці хлопці, які хочуть вас вигнати з України, будуть формувати е, відповідні фонди, так, для того, щоб ви вас вивести за кордон з родинами і все таке інше. Тільки щоб ви тут не заважали, не плутались під ногами, не заважали їм красти і вивозити все це за кордон. Ну, це просто. Вони ж не хочуть туди виїжджати. Вони гроші туди хочуть вивозити, а красти тут, тому що це земля благословенна з найбільшими у світі ресурсами для розвитку держави.
Це факт просто, <laughs> незаперечний факт. З найкращими у світі природними умовами для життя і господарської діяльності людини. Ну так, ну це не я визначив, це визначили німецькі кліматологи, це Вінницька область, це навіть Немирів, таке місто є. Ну, московитам, виявляється, все це треба. Вони тут хочуть захопити якомога найбільше території, а ви виїжджайте за кордон. Так. Ну, фантастика якась. Ну, подивитися. Ось от таких закликів, все те, що я вам розповідаю тут, так, ви побачите, що кількість таких закликів будуть фонди, так, будуть створені для того, аби вас тільки вигнати звідти, так, щоб ви не заважали красти їм і далі.